На машину велику зібрати, деталі потрібно, уважно шукати. Льові та друзям допомогти. Разом ми команда мети. Гей, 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 Льова, дивись, Колесо, бампер, мотор, не барись, парись кермом до роботи берись. Льова, Льова, бантажівочка Льова. Вантажівочка Льова виїздить зі свого будиночку. Ага. Що трапилось? Ага. А, Льова надягнув капелюх, щоб сховатися від яскравого сонця. Погода сьогодні дуже спекотна. Всі вийшли на вулицю грати. Роботи грають у м'яч біля річки. А Льова. Вирушає збирати якусь нову машину. Ей, лови м'ячика, роботе! Зараз Льова розвантажить кузов та буде збирати фургон з морозивом. Це білий корпус фургона. <свят> це машинка для приготування морозива. Крила, а -а двері чотири колеса. Передній бампер та задній бампер, решітка радіатора, фари, два козирка від сонця, гучномовці та величезне пластикове морозиво, щоб всі бачили та знали, яке смачнюще морозиво готують в цьому автомобілі. Фургон з морозивом готовий. Роботе, ти бажаєш в ньому приїхати? Гей, друзі, дивіться це фургон з морозивом! Ось би пригостити усіх прямо зараз. М -м, але морозива немає. Не журіться роботи. Ага. Льово, ти нам допоможеш. Щоб приготувати морозиво, потрібні молоко та вафельні стаканчики. Вони є в магазині грузика. Привіт, грузику! Звичайно, пльо, ти можеш узяти молоко та стаканчики. Дякую, грузику, а? <гум> О! Заливаємо молоко в машинку для морозива, вафельний стаканчик вже на місці. Роботи. Натискай реча. Виходить. Червоний робот. Ти куди? Ммм, mm. ти хочеш морозиво з полуницею? Кладемо полуницю в машину. Отримуємо полуничне морозиво. ласка! Хе -хе. Відмінна робота Льово. Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми команда мети. Гей, гей, Гей! Льова, дивись! Колеса мотор – не барись! Парись з кермом до роботи берись! Льова! Льова! Вантажівочка Льова! На вулиці сьогодні дуже тепло. Роботи та навантажувач грузик грають в м'яч. Капу на друзів чекає смачне холодне морозиво. Привіт, екскаватор капу. Ти також їдеш грати. Відбиваємо м'яче. Ой, в будиночку спека. Морозиво, тане. Роботи, ти заморився? Підіймайся час додому. Не можна так довго грати під відкритим сонцем. Так, роботе. Якщо морозиво не класти до холодильнику, воно тане. Ой, капу, до тебе хтось приїхав в гості. Це вантажівочка Льова. Льова привіз деталі холодильника, зелений корпус. Решітки, випаровувачі, білі внутрішні стінки, три полички, лампа, щоб було видно, що лежить всередині, великий ящик для фруктів та овочів. Дверцята ручки, ще полички на двері та конденсаторна решітка Роботе, перевіряй. Лампочка працює. Льова, дивись! Тут повинен бути компресор, який буде стискати газ. Льова їде додому шукати компресор. Ось його стелаж з запасними деталями. Де тут компресор? А? Це гвинти від дрону. Вони нам не потрібні. Колесо. І воно нам не потрібне. Ось компресор. Поїхали хоч. Чіше. Холодильник вже в будиночку, а грузик везе гостинці. Встановлюємо відсутню деталь. Все працює. Вниз ставимо фрукти, а морозиво в морозильну камеру. Так продукти довго будуть свіжими. Ей, пішли гратися далі, м'яча. Морозиво зачекає. Деталі потрібно, уважно шукати Льові та друзям допомогти. Разом ми команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, не варис! Спарись з кермом до роботи берись. Льова, Льова, Вантажівочка Льова. Дині картопля. Навантажувач грузик наповнив всі вагончики синього потягу. Потяг відправляється. Він везе підводний човен, трактор, кеглі, молоко, сіно, кавуни та овочі. Ой, як важко потягу підійматися вгору. Синій потяг не може вести такий важкий вантаж. Потяг зупинився і покотив назад донизу з гори. Що робити? Роботи. Ти не знаєш. Добрий день, вантажівочка Льова. Ти нам допоможеш. <плес> Льова привіз деталі великого та потужного локомотива. Зараз ми його зберемо. Це сіра платформа До неї прикріпимо колеса. Простора кабіна. В ній вміститься панель керування, вікна та двері. Відсік для дизельного двигуна і двигун. Одинки та баки для палива прожектор та ліхтарі. Останні деталі на місці. Локомотив готовий. Час від'єднати синій потяг від вагонів. Встановлюємо локомотив на рейки. Бензовоз приїхав. Треба заправити локомотив паливом. Баки. Дякую бензовози Робот можна їхати. Ой, ми забули про механізм щеплення. Треба відшукати дві деталі, щоб з'єднати локомотив з вагонами. Льова, ти знаєш, як вони виглядають? Колесо допоможе приєднати вагони до потягу. Ось це згодиться, а? Також ні А це те, що треба, ага. льово швидше визи деталі. Встановлюємо зчеплення. Вийшло, <різв 'я> локомотив тягне вагони уперед. Оце так швидкість. Ура! Потяг підіймається вгору. Молодець, вантажівочка Льова.